Ну що ж, і всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Earth to Dire два. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, що ми сьогодні будемо з вами робити? В попередній серії ми з вами купили цю машину і почали її прокачувати. Ну а в цій серії ми з вами будемо закінчувати її прокачувати. Будемо прокачувати і закінчувати її прокачувати. Цей відосик буде на чотирнадцять хвилин знову. І напишіть мені в коменти, якщо вам подобаються довгі відоси, то напишіть мені в коменти, чи подобаються вам довгі відоси на чотирнадцять-п'ятнадцять хвилин, чи е, краще, чи ні. Ну, чи краще на вісім хвилин там, чи на дев'ять, чи на чотирнадцять чи п'ятнадцять. Мені лічно без різниці, але більше подобається записувати довше. Ну, тобто, якщо я більше часу маю, то краще записати довше мені подобається. Якщо менше часу, то менше. Але ладно, все, давайте від слів до діла приступати. У мене тут, давайте, в мене хватає грошей, давайте поки що одразу почнемо обтюнінговувати. Ми тут обтюнінгували ззаді ще покришку броню. Тому погнали тепер. Її вроді би не було, да? Ну да ладно, сьогодні ми маємо побити рекорд і наша ціль, коротше, типа, за це відео, напевно, доїхати до заправки. Бачите, увага вверх. Повторюю, увага вверх. Тут, бачите, оранжева метка і справа заправка. Не та зліва, що заправка, а та, що справа. Наша ціль до неї, коротше, доїхати. Ну, а зараз ми газуємо. Давай, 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 лети, лети, лети. Блін, а, я вже трохи нітро зря потратив. Ну да, ладно, давай. Блін, закінчилось нітро, але ладно. Нічого страшного, у мене ще бензи є, ого-го, і ми вже практично до метки доїжджаємо. Тому поки що газку. Поки в нас ще є час, поки ми ще доїжджаємо, то давайте газку, газку. У мене, коли я ще не знімав відоси, то в мене просто по частинах машина розліталася, типа була передня частина. Але ладно. Ну, а да, я дуже вас прошу, напишіть, типа, в коменти, що вам подобається більше, чи короткі, чи довгі, щоб я знав, які мені записувати. Просто ви пишете, я роблю. В чому проблема? Проблеми тут ніякої, якщо що, нема. Дивіться, типу, коли я жму на нітро, вона їде теж, але нема нітро, типа. Ну, не дає нітро. О, ми вже до метки доїжджаємо. Типа, нітро нема. Ми вже переїхали! Типа, нітро нема, от просто вона газує обичним газом. А ми вже переїхали нашу мітку. Дивіться, ми вже переїхали її. Блін, ще й бензин закінчується. Отут це наша кінечна все підриває. А ні, вона ще їде! Вона ще пре, і ще би перла, якби бенз не завершив, не закінчився. Закінчився бензин. Ми вже майже доїхали до тієї заправки. Прикиньте, прямо з першої попитки. Але ладно, погнали далі. Так, ну все, давайте далі. Давайте поки що будемо збирати на, е, типа, зброю, щоб нам зброю давали. Блін, а чого я летів? Я не зрозумів. А, я вже нітрух почав тратити. Ну окей. Давай, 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 давай. Блін! А!
Давай, давай, давай. У мене нітруха закінчилась. І я майже ці барабани. Щоб трошки я їх оці передні різаки, які зомбі ріжуть, я вже би їх відірвав. У мене вже, мені вже їх відірвало. Окей. Давай, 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 давай. Їдь, ну їдь. Ну ніби швидше їде, коли нажимаю на нітруху. Хоча нітрухи вже нуль по нулях там. Ладно, ми вже ми ще метку не переїхали, нам ще купа, купа їхати, ще кілометрів п'ять пилити. Тому ми продовжуємо з вами газувати. По повній газувати. Так, давай, давай, давай. Чому я одразу, типу, трачу одразу всі свої гроші, а не потім? Щоб я знав скільки, щоб ми встигли. Щоб я знав, скільки мені треба ще заробити. Не зараз я зароблю там, допустим, десять тисяч, а треба двадцять. Тому. Ладно, коротше, погнали, давай. О, блін. Так, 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 так. Ми вже майже доїхали. Ну, послухайте поки що трохи звук гри. Тут, до речі, завершився бенз. Це, якщо що, кричали зомбі. Тут треба було бенз... бензику закінчитися. Ладно. Так, тепер у нас що тут є? Ага, нам, нам більш ні на що не хватає. Ого, ця машина дорога в обслуговуванні. Ну да ладно, давайте поки що газу. У нас вже є десять патронів поки що. Давай, давай, лети, моя машинка. Ну, блін. А. Окей, ну, батя в здании, зомбаки. Слухайте, який зараз буде вибух. Так, ладно, давай, давай, давай. Взагалі в мене вже немає ні трухи, ні капельки. Ну ладно, привіт, зомбі. Пока, зомбі. Привіт, пока. Ти лишаєшся тут. Ну це було жорстоко, коли я їх всіх поскидав, вони як мурахи були. О, дивіться! У мене знову, про що я й казав, у мене машина, о, дивіться, зараз половина машини залишилася, бо частина повисипалась. Другу частину я загубив, і я зараз однією їду. Капець. То подивіться, де хочете прикол? От дивіться який. Оп. От блін, а я перевернутися не можу. Все. Все, ти, Коля, застряг. Неудачний дубль, шпі. Коротше, погнали заново, бо це так не діло. Зато дивіться, увага на правий датчик. У мене тут вже майже один літр. Десь зараз це я повністю прокачав, десь около півтори літра. Около один і п'ять літрів. Давай, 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 давай. Чекайте, ні, ні, ні. Ну, ну, ну. Так, проїжджаємо. Проходимо, проходимо. Тепер отако робимо.
Блін, ну звідки ж ці коробки понабирались? Ну окей, погнали. Юху! Взльотна полоса, так. Воно, звичайно, зомбаків теж валить на повал, хоча я і не бачив толком, як я тільки щось раз чи два подивився. А так то я слідкую за передом машини, а не за задом. Ого! Ладно. Так, ладно. Ну, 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 ну. Короче, ладно. Давай, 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 давай. Так, нормально ми летимо. Давай, тепер під горку. А під горку вже ті- важко. Ні, ні, а ще зомбак вилетів. Так, окей. Зомбаки, прощайте. Ха. Мені треба хоча б до метки доїхати. Ну, у мене зараз бенз закінчиться, а я так і нічого не маю. Так, окей. Є, до метки я доїхав. Я якраз на метці був, рівно на метці. Навіть трошки да. Ні, рівно на мітці, коротше, я був. Факт за- залишається фактом. Так, ладно. Давайте ще одну каточку. Так, ага, дивіться, як воно відстрілює, до речі. А тепер я зараз звертаю увагу, як воно зомбаки відкидують. Дивіться. Воно на розстоянні е, двадцять метрів стріляє. Давай, давай, давай. Ух ти, блін, тобі повезло, зомбак. Вважаю, те сьогодні другий день народження. Так, ну ладно. Так. Та блін, треба було скрін зробити, ну. Чого я забуваю скріни поробити? Та капець, я хочу зробити скрін, тупо коли я все підірву. Так, давай, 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 давай. Ні, тут нема. <coughs> Так, окей. Де тут ті зомбі? Блін, точніше не зомбі, а бочка з радіацією. У мене пальці тупо на кнопці скріншота. Опа, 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 опа. Є. Все, є, щелкнув. Тепер. Тепер летимо, коротше. Все, одразу нітруху. Давай, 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 давай. Ну, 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 ну. Давай, будь ласка, тут не, не вилетим. Так, коротше, давай, давай, давай. Ох, як пішло, та ти шо. Давай їдь, в мене вже зараз випаде та руга. Опа, ще один такий втик. Випало! Мене зомбі тупо її побив. Ну я навіть не доїхав ж до точки.
Ладно. Ладно. Було обідно, кажу одразу. одинадцять тисяч у нас є з вами. Ну окей, давайте бензобак прокачаємо. Так, і ще за три ми що можемо зробити? За три тисячі. Ага. Ага, три тисячі сімсот можемо двигун обкатати. Ми вже двигун прокачали трохи. Не обкатати, а прокачати, блін, я затупив. Окей. Тепер увага не на середній спідометр, а на лівий і правий. Тут тупо на малі. Там в мене бензи багато і нітро. <coughs> І нітро теж багато. І тупо ще й цей закінчилося. Нітруха. Ой, не нітруха, а патрони. Ладно, сорі. Вибачте, що відволікся просто реально. Трошки ж прихворів я. Я трохи прихворів. Та ладно. Давайте на газку. Блін, а, я теж ні, нітруху трачу. Ух ти, блін, а куди? Е! Все, закінчилась нітруха. Ладно, привіт, зомбаки. Я ваш страх, я ваша смерть. Бійтеся мене. Це я, якщо що, спеціально цей кувирок зробив. Цей, до речі, теж. Це було переднє сальто, бо є заднє сальто, типу, що через зад воно робиться. А є переднє. Ладно, хай поїхали так. Тікайте, тікайте, там вибух, там радіація, вибух радіації. Та тікай. А це вже заднє сальто, саме стандартне, яке ви звикли бачити. Воно теж зараз випаде. От, випав. Мій автомат! Стійте, я там автомат лишив. Капець. Так, ладно. Ми вже на місці, на цьому, на цій ущелині, але ми ще їдемо, поки не загоримося, бо поки бенз не закінчиться. Ну окей, ми поки що їдемо. Нам то що? Поки що газуємо, поки що можемо, поки їдемо. Все, до заправки доїхали. Я ж говорив, що ми ціль зробимо. І нарешті е, на сімдесят відсотків відео, якраз чуть більше половини, на, на полов... можна сказати, на половині відео ми вже зробили свою ціль. Ми доїхали до заправки, а тепер наша ціль інша, це була де доїхати там до другого місця. Реклама, як завжди, наша не дуже улюблена. Так, ну а ми продовжуємо летіти. Я, коротше, обкатав, прокатав, прокачав бензобак до повністю, і тепер у мене на один і шість, на один, ой, да, на один і шість літрів. Тобто майже на два літра е, цей влазив в бак бензини. Тобто не так, як раніше було, що на один і два літра, а зараз на один і шість. Тому ладно, я прокачав бензобак і тепер залишаються всі інші деталі прокачати. Ну і все, ладно. Зараз <clears throat> продовжуємо літати, коротше, продовжуємо це все прокачувати, бо то що беремо от останній раз, нам це треба прокачати і.
І ще що? Ага, оце ми можемо прокачати. Нам ще прокачати лишається три. Три штучки. Ні, не три. Раз, два, чотири штуки. Тому ладно, погнали далі. Ми продовжуємо летіти. Нітруха в мене на один і шість теж. І цей бенз теж на один і шість. Нітрухи на один і шість оборотів, типа, ну, вітру. А бензи, то ви знаєте, на один і шість бензину, топлива. Тому ми продовжуємо гнати. Газ в пол тримаємо, в мене вже всі стекла все повипадали. Я ще забув на паузі, катки шість затащив, реально. Бо то що, ну я не брешу, бо я ще обкатував далі, бо то що це все було б дуже довго, і ми за чотирнадцять хвилин би не впорались. Тому так і продовжуємо. Ми увімкнулися, зараз скажу, на якому режимі. Зараз. Давай, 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 давай. От рівно на оцьому режимі. Отуди ми зараз. Все, стоп, зафіксовано. Ладно, продовжуємо. Увімкнусь вже, коли все е, прокачаю. Зараз ще. Бачите, ще зо три катки треба, коротше. Але ладно, продовжуємо. З кожним разом все ближче і ближче ми. Тому погнали. І так, ну все. Остання прокачка зараз. Останній раз прокачуємо і все. Тепер у нас ще залишилося рівно дві тисячі триста десять доларів. От бачите, ми прокачали з вами. Увага вниз. Повторюю, увага на низ вашого екрану. Бачите, тут це є прокачане, це прокачане, це прокачане, це прокачане, це прокачане, це прокачане, це і це теж. Тому все, цю ціль і цей проект ми з вами пройшли. Цю гру ми з вами теж пройшли, тут тільки дві машини. Ну, не дві, а більше, але в нас чотири відео має бути по іграх. Тому ладно, на цьому будемо прощатися. Прощатися з цією грою і з цим відосиком. Тому, ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, а також ставте лайк грі. Всім пока-пока-пока. Пока!